Привіт! Вас вітає Рівненська обласна бібліотека для молоді і наша постійна рубрика аудіоподкасту. Всім, хто полюбляє міфологію та пригоди, пропоную поринути у незвичайний та дивний світ грецьких богів, титанів, які бачили творення світу, жорстокого Кроноса, батька величних олімпійців, Океана, його брата Геліоса, бога сонця та непохитних у своєму сяйві олімпійців, Зевса, войовничої Афіни, всюдисущого Гермеса, стражденного Прометея, підступної Пасифії, Фурії, богині помсти та багатьох інших. Хоч, здавалось би, чого ще ми не знаємо про грецькі міфи та легенди, оповідки про пригоди Енея, Прометея або Одіссея, написані Гомером, Есхілом, Софоклом чи Вергілієм. Популярна американська авторка Медлін Міллер пропонує сміливе й оригінальне переосмислення класичної міфології. Медлін Міллер – фахівчиня із класичної філології, викладачка грецької та латинської мов. Народилась у 1978 році у Бостоні, закінчила Браунський університет. Її романи «Пісня Ахіла» та «Цирцея», які ми сьогодні розглядаємо, стали бестселерами New York Times і були перекладені понад 25 мовами. Роман «Цирцея» був виданий у 2018 році та здобув престижні американські премії у номінації «Найкращий твір у жанрі фентезі». Також заплановано адаптувати «Цирцею» в телевізійний серіал. Книга має гарний український переклад Остапа Гладкого, тому легко читається і завдяки цьому гарно вимальовується в уяві у всіх багатогранних барвах те, що хоче передати нам автор. Це і неповторні острівні пейзажі, і морські царства з їх жителями та глибокі, занурені у земну товщу палаци Геліоса, бога сонця. Це і повсякденне життя богів, їх жорстокість до смертних, їхнє самолюбство, марнославство, вічне змагання між собою. Це і подвиги грецьких героїв, прекрасні та звитяжні, на перший погляд, але деякі з них мають і іншу сторону. Не дуже привабливо, одні герої намагаються за всяку ціну здобути славу, багатство та залишитись у пам'яті нащадків, бути оспіваними у піснях та легендах. В той час, коли інші, такі, наприклад, як Прометей, вибирають непокору і супротив іншим жорстоким богам і за це змушені вічність нести покарання.
Як виявляється, боги дуже полюбляють карати смертних, насилати всілякі страждання і пошесті лише для того, щоб люди приносили їм пожертви до їхніх алтарів, вимолювали щось потрібне для себе, будували храми на їх честь, бо якщо у смертного все добре, здорові діти, є будинок, їжа і таке інше, то вони перестають молитись богам, підносити дари та пожертви, а богів це не влаштовує. Величним грецьким богам потрібно, щоб про них весь час пам'ятали і віддавали шану. Отже, більше про сам сюжет книги Медлін Міллер «Цирцея». Це історія кохання і втрат, рішучості і невтомної боротьби. Перед читачами постане грецький пантеон очима Цирцеї, хитрої чарівниці, підступної красуні-спокусниці. Але це також історія жінки, яка виборює собі місце у світі чоловіків, адже іноді під знайомою поверхнею прихована й інша, глибша історія. Цирцея, дочка бога Сонця, виявилася незвичайною навіть за міркою богів, з рідкісною чаклунською силою, що здатна перекинути світ догори дригом. Навіть Зевс відчув у ній загрозу, тому відіслав дівчину на безлюдний острів. Тепер Цирцея – вигнанка, яка ще дужче вдосконалює свою магію. У її житті з'являються славнозвісні Дедал з Ікаром, Мінотавр, Медея та легендарний Одіссей. Але зрештою Цирцея розуміє, що самотня і поміж богів, і поміж смертних. Жорстока доля чатує на неї, тож їй треба раз і назавжди визначитися, належить вона до богів, від яких народилася, або ж до смертних, яких полюбила. Про Цирцею написано чимало оповідок, такими відомими авторами, як Овідій, Джеймс Джойс, Юдора Велті та Маргарет Етвуд. От і Медлін Міллер надихнула ця жінка-чарівниця. Цирцея – сміливий і неочікуваний переказ історії богині, яка примудрилася стати водночас епічною й тендітною. Таким чином, найбільш горезвісна жіноча постать з Одіссеї набула направду героїчних рис. Очима чарівниці Цирцеї ви побачите, наскільки цінне життя і як важливо знайти свій шлях, навіть якщо він лежатиме через негаразди та біди, перешкоди та помилки, й навчитись вірити у себе. Отже, роман «Цирцея» Медлін Міллер буде чекати на вас у Рівненській бібліотеці для молоді. До скорої зустрічі!